Пахне рідне село.
Рідний дім, дорога батьківська хата, гостинна і ласкава оселя. Які близькі й знайомі нам ці слова. Вони входять у нашу свідомість разом із материнською колисковою піснею, і всі вони об'єднані одним маленьким словосполученням – рідне.
Верещаки, мої верещаки, є таке на Волині село, тут уміють провини прощати до вечірнього Отче нашу. Верещаки, мої верещаки, я в собі ваші болі ношу. Край дороги тополі на чатах, а над нами розкрилля небес. Верещаки, мої верещаки, в кожній хаті зустрінуть тебе. Тут поставлять на стіл верещаку, не скуштуєш такого ніде. Верещаки, мої верещаки, хай постійно вам добре буде.
Її любов до України почалася з любові до місця, де народилася, де зробила перші кроки, відчула материнське тепло, батьківське піклування. І це почуття зростало і стало великим, всеохоплюючим почуттям любові до України. Запрошуємо усіх присутніх перегорнути зворушливі сторінки життя та творчості нашої землячки Ганни Марківни Кичук. Народилась пані Ганна шостого липня тисяча дев'ятсот сорок другого року у Верещаках. Освіту здобула спочатку в Верещаківській школі сім класів, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році поступила в Новосільську школу, яку закінчила через три роки. Любов до книги привела її в Теребовлянський культурно-освітній технікум на бібліотечне відділення. Працювала бібліотекарем у селі Лідихів Кременецького району, згодом у рідному селі, в сільській та шкільній бібліотеках. Через чотири роки після Теребовлянського культурно-освітнього технікуму поступила на заочне відділення філологічного факультету Луцького педінституту імені Лесі Українки, який закінчила тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Згодом перейшла на педагогічну працю, навчала учнів в Волинській області та Верещаківській школі рідної мови, німецької, образотворчого мистецтва. Певний час працювала в місті Збаражі на заводі «Квантор». Переїхавши в Нове Село, працювала в Новосільській допоміжній школі-інтернаті. Крім своєї професійної діяльності, в неї велика громадська робота. Через усе своє життя Ганна Марківна несе любов до рідної землі.
Україно моя барвінкова, переконана твердо в однім, що мені усміхнулася доля народитись під небом твоїм, вірна цьому святому куточку, де сади не сади вишняки, мережеву українську сорочку удягну у далекі краї. Любити і знати історію рідного краю, упевнено дивитися в день завтрашній, пам'ятаючи, що між минулим і майбутнім є лише невидимі часові грані, з яких складається життя. Ганна Марківна досліджує історію кожного села, описує неповторні обряди, свята релігійно-календарного циклу, якими багата наша рідна Лановеччина. Все життя вона щиро передає своє шанобливе ставлення до національної гідності людини, її мови, культури, національних традицій, обрядів, збереження історії рідного краю. Ганна Марківна Кичук знана на Лановеччині, Тернопільщині письменниця, краєзнавиця, громадська діячка. Її книга «Ланівчани. Постаті і долі» отримала широкий читацький розголос і високу оцінку за художню і публіцистичну майстерність, правдиве відображення нашої складної минувшини. Ви серцем обнялися з рідним краєм, не відцурались тих доріг, де в світ виводила вас мати, де був святий той батьківський поріг.